сорок чотири собаки організовано йшли трасою в Миколаєві. Питання – куди? Варіанти відповідей: на звірячий фестиваль тусуватися, у кота-кав'ярню на розбірки з котами, на паппі йогу релаксувати. Все це існує в нас, бо Україна змінюється в плані pet-friendly, і це дуже класно. Зібрали для вас найкрутіші ініціативи, які справді роблять спільне життя з улюбленцем зручнішим та веселішим. І почнемо ми зі звірячих фестивалей. І їх в Україні зараз досить багато. Наприклад, Львів Пет Фест, який відбудеться вже у червні цього року. На ньому можна не просто приємно провести час із улюбленцем, а й дізнатись про нові технології та товари для тварин, послухати лекції кінологів, дізнатися більше про догляд та взяти участь у благодійних зборах, а ще відвідати пункт адопції. Перелічувати можна ще довго. Або Песдей, на який ми з Чарлі, до речі, вже зазирали, пам'ятаєте? І насправді було дуже класно, того що дуже-дуже велика локація, дуже прикольно, що вона поділена на зони для великих, для маленьких песиків. І нереальна кількість собак. Я не очікувала, що буде стільки тварин. І реально дуже класно, що всі відповідальні там з повідцями, з намордниками ходили. От прям дуже-дуже багато собак. От. І дуже класні були тематичні фотозони. От. Звісно, було трошки страшно в плані того, як е, інші собаки будуть комунікувати з твоєю, взагалі між собою, але ну, все прям було дуже-дуже класно. Там просто було все. І червона доріжка для песиків, і басейни, і святковий сервірований стіл для песелів, фудкорти для петбатьків, і ще купа всього. Коротше, відпочивали і петбатьки, і їхні песелі. І дуже класно, що Песдей – це захід з благодійною місією, бо частина виручених коштів іде на допомогу безпритульним тваринкам. До речі, про них. Хвилинка сентиментів. Тільки подивіться на цей парад песиків у Миколаєві. Але куди вони йшли і в чому суть? Це була хода людей зі своїми собаканами, яких вони прихистили. Дуже і дуже зворушливо. Адопція тварин – це взагалі така тема дуже зворушлива. Ти хочеш забрати їх всіх. І це взагалі дуже класно, що тваринок беруть додому. От. У тваринок тепер є родина, є сім'я, які їх люблять. Ну, це дуже зворушливо. Adopt Me Days. Ну тут це просто, тут хлібом можна не годувати, дайте поговорити про Adopt Me Days. Для тих, хто ще не в курсі, це фестиваль адопції звірят, організаторами якого є Гостомель Шелтер та Pethouse. І дуже важливо, щоб якомога більше безпритульних тварин знаходили родини, бо звіряче щастя має бути у всіх без винятку. Подія проходить приблизно щомісяця, збираючи притулки Київської області з їхніми коте і собанями. Кожен, хто мріє узяти тваринку в родину, може втілити цю мрію на Adopt Me Days, або ж просто підтримати котиків і песиків та допомогти притулкам донатам. До речі, да, часто приходять люди, вони не можуть, на превеликий жаль, там за певних обставин взяти тваринку собі, і тому вони стають їхніми опікунами, опікуються там певною тваринкою, там однією або двома, трьома, і це теж, до речі, дуже класно. Тобто ти можеш е, забезпечувати тваринку Матеріально, там якось донатити на неї, там, чи купувати різні іграшки, проводити з нею час. От, що теж, в принципі, ну, альтернатива, як можна допомогти тваринкам. Це дуже класно. Паппі йога від організатора «Лапки». Це простір для занять із йоги разом з песиками. Звірята можуть бігати біля вас, дрімати поруч, гратися та взаємодіяти з вами. Це і приємна атмосфера, позитивні емоції і теплі обійми водночас. Відповідні локації паппі йоги можна знайти в кількох містах України – в Києві, Львові, Дніпрі, Харкові та Одесі. Також «Лапки» щомісяця проводять благодійні заняття з тваринами з притулків, збираючи кошти їм на допомогу. Під час цього ви навіть матимете змогу забрати когось, якщо зрозумієте, що у вас стався меч. А ми йдемо далі. І навіть якщо ваше студентське минуле вже дуже далеко, дуже-дуже-дуже далеко позаду, все одно варто на це подивитися. Pet-friendly університет. Де була ця ініціатива, коли я вчилась? От тоді із Pet-friendly були тільки тарани просто в гуртожитку. Взагалі, у деяких навчальних закладах світу поширена практика проживання студентів у гуртожитках разом з тваринами. А в Державному університеті економіки і технології з коте чи собаню можна навіть на лекції приходити. А на дверях корпусу є табличка Pet-friendly на секундочку. Уявіть, як це спрощує життя у разі повітряної тривоги. Заняття переносяться в укриття і можна бути спокійним, що твоя тварина поруч і в безпеці. І це ще не все. Також заклад прихистив десятьох безпритульних песиків, за якими доглядає адміністрація. І як після цього прогулювати пари. А от якщо вам немає з ким випити кави, завжди можна покликати кота, бо в Україні є котокав'ярні. Заклади, де коти є мешканцями і можуть взаємодіяти з відвідувачами. Найчастіше це безпритульні звірята. І там вони мають все необхідне – комфортні особисті місця для відпочинку, спеціальний раціон, іграшки та інше. Наприклад, Лео-кафе у Києві. Тут не просто можна познайомитися з котиками, а узяти їх в родину. Прийшов на каву, стаєш звіромамою чи звіротатом. Ну хіба це не класно? Ще один такий заклад – це «Мама кішка» в Івано-Франківську. Тут також можна попити кави в компанії коте. А якщо раптом у вас виникне з кимось кохання з першого няв, тварину можна забрати в родину. Подібні заклади є в інших містах України. Нерідко в них проживають котики з прифронтових територій. До речі, чухаючи тваринок, важливо не забути, що ви взагалі прийшли в кав'ярню. Так, задача не з легких. І наостанок наша маленька перемога, я вважаю. Песобатьки особливо це зацінять. Оновлені правила Укрзалізниці. Вони були розроблені спільно з ю ей Animals, щоб спростити перевезення тварин. Що змінилось? Раніше великі песелі могли подорожувати тільки в тамбурі вагону. Тепер безпосередньо їздити в плацкартних вагонах чи купе разом. Для цього необхідно викупити всі місця в купе. В Інтерсіті Плюс усі місця розміщені єдиним блоком, а службові собані мають змогу їздити безкоштовно у всіх типах вагонів, але на повідці та в наморднику. Також тварин дозволяється перевозити не лише в пластикові переносці, але й у м'якші на кшталт рюкзака чи сумки. Тільки обов'язково подбайте про водонепроникне дно. Думаю, не треба пояснювати чому. Невеликим тваринам до сорока п'яти сантиметрів у холці можна буде тимчасово побути в поїзді без переноски на полиці. У нас Чарлі прям такого досвіду в потязі не було, тільки коли він був маленький один єдиний раз. Але у мене знайома якось їхала з кішкою в переносці, Та прогризла переноску, бо вона не хотіла сидіти в переносі, вона хотіла сидіти поруч з нею, і вона сиділа всю дорогу е, в шлейці на повідці. От її там все чухали, гладили. Пасажирам, які мають алергію, а біля них собакін чи коте, зможуть замінити місця, щоб зменшити дискомфорт. Чи змінюється наше суспільство в контексті pet-friendly? Однозначно так. Від заборони впускати тварину в магазин чи кав'ярні до закладів, де все навпаки тільки для них. І класно, що все це стосується не тільки дозвілля з твариною, а й, наприклад, їх транспортування та інших послуг. Сподіваємось, далі буде лише більше. А поки не забувайте підписуватись на наші соцмережі, щоб бути в курсі всіх-всіх класних ініціатив для петбатьків та улюбленців. І лишайтесь на звірячій хвилі. Па-па!